Права дитини. Стаття 19.37. Кожна дитина не повинна бути скривджена. Кожна дитина не може бути піддана тортурам, жорстокому поводженню, покарана та незаконному арешту. У випадках, коли дитина все ж постраждала, держава забезпечує необхідну соціальну реабілітацію та лікування. Стаття 19.37. Всі діти мають право на любов та піклування. Дитина має право на піклування батьків, родичів, громади та держави. Інтереси дітей є першочерговими. Стаття 42. Всі діти мають право знати свої права. Держава зобов'язана якнайширше знайомити як дорослих, так і дітей з правами. Конвенція ООН про права дитини. Стаття 37.40. Захист прав неповнолітніх правопорушників. Дитина, яка порушила закон, має право на таке поводження, що сприяє розвитку в неї почуттів власної гідності та зміцнює повагу до прав і свобод людини. Стаття 30. Всі діти мають право на соціальну самобутність. У кожного народу є своя мова, свої традиції, релігія, обряди. Діти мають право користуватися своєю національною культурою, рідною мовою та сповідувати свою релігію. Стаття 16. Всі діти мають право на особисте життя. Діти мають право на захист від втручання до їх особистого та сімейного життя. Не можна втручатись у листування дітей, порушувати їх честь та гідність. Стаття 2. Всі діти є рівними у своїх правах. Всі діти, незалежно від походження, кольору шкіри, національності, мови, є рівні у своїх правах. Стаття 31. Всі діти мають право на відпочинок. Діти мають право на відпочинок, дозвілля та участь у культурному та творчому житті. Стаття 19. Діти мають право на об'єднання. Дитина має право зустрічатися з іншими людьми, вступати до асоціацій, об'єднань або створювати їх. Стаття 29. Всі діти мають право на розвиток талантів. Кожній дитині закладений певний дар. Завдання держави полягає в тому, щоб не лише вчасно помітити талановитих дітей, а й сприяти розвитку їх талантів та обдаровань. Стаття 6. Невід'ємне право на життя. Життя кожної дитини є найціннішим не тільки для батьків. Кожна країна має забезпечити виживання та здоровий розвиток дітей, своїх маленьких громадян. Стаття 28-29. Всі діти мають право на освіту. Дитина має право на освіту і обов'язок держави забезпечити доступну до кожної дитини безкоштовну обов'язкову початкову освіту та заохотити її до отримання середньої освіти. Стаття 12-13. Всі діти мають право на власну думку.
Кожна дитина може вільно висловлювати власну думку та погляди, причому цим поглядам повинна приділятися увага при вирішенні будь-яких питань, що торкаються даної дитини. Стаття 17. Всі діти мають право на інформацію. Держава забезпечує доступ дітей до всебічної інформації, заохочується розповсюдження засобами масової інформації матеріалів, що стосуються соціальних, культурних питань з розвитку дитини. Стаття 38. Дітей не можна залучати до бойових дій. Держава повинна вживати всіх можливих заходів, що діти не брали участь у військових діях. Жодна дитина віком до 18 років не повинна призиватися на службу до Збройних сил. Держава повинна піклуватися про дітей, які постраждали від збройних конфліктів. Стаття 27. Всі діти мають право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право на рівень життя, необхідний до її фізичного, розумового, духовного розвитку. Батьки несуть відповідальність за забезпечення необхідного рівня життя дитини. Держава ж створює відповідні умови для реалізації цієї відповідальності. Стаття 1. Дитина вважається людиною після 18 років. Якщо тобі не виповнилось 18 років, ти вважаєшся дитиною. Ти ще ростеш, ходиш до школи, одним словом, формуєшся фізично, духовно. Стаття 33. Захист дітей від наркоманії.